Дивіться, як нас зустрічає Богуслав місто.
Ми так вам раді, Господи.
Дякую, дякую.
Раді вас бачити. Хлопці, ось служить.
Дякую. Передайте це на вітання. Це продовження харківської операції, починаючи від Ізюма, Балаклеї, з тої сторони. З Куп'янська йшли підрозділи Сил спеціальних операцій 92-ї бригади. З нашої сторони ми йшли 80-та десантно-штурмова і декілька ще підрозділів Національної гвардії. Ну, складно, складно. Є втрати, великі втрати, дуже велика ціна цих звільнень. Ну, важко навіть сльози втримати. Люди, ну, настільки, як мені здалося, перебувають в якомусь інформаційному, перебували в інформаційному вакуумі розмовляти. Люди плачуть, діти, дорослі, на колін. Ну, я такого ще не бачив, чесно кажучи. І це селище, населений пункт за населеним пунктом зустрічають просто, просто. І не передати словами, це треба відчувати і бачити. Як у вас настрій? Героям слава! Насправді, з цієї сторони, ну, я не сказав би, що дуже багато знищених будівель. Люди півроку без зв'язку, абсолютно без зв'язку. Тут немає ні мобільного зв'язку, ні інтернету. Тобто ми зараз от приїхали, ми окремо розклали для них, поклали машину з Старлінком, і вони мають можливість там цілодобово. Ну, зрозуміло, що зранку до вечора вони мають можливість спілкуватися. Я кажу, це просто людей прориває. Люди спілкуються, не зупиняючись, розповідають з рідними, знайомими. Дуже багато людей, у кого діти воюють. В деяких населених пунктах, от в Осколі, Капітоловка, там був магазин, особисто заходив купляти там, ну, російські товари. І ціна стояла, от бутилка пепсі-коли двохлітрова, 140 гривень або 225 рублів. Ну, продукт завозили з Росії, з Білорусі.
На інтернет позвоніть своїм рідним, близьким. Ось так зустрічають українських захисників.